Вітаю всіх на фабриці. Новини я Анастасія Федор і Мігі сьогодні за сезону. військовослужбовець збройних сил України. Вітаю вас, пане Кирило. Вітаю, радий вас бачити з наступившим вже 25-м роком. Давайте почнемо із відео, яке сьогодні шуриться у соцмережах, яке неможливо показати, і дуже важко морально психологічно дивитися. Але от є зокрема реакція із телеграм-каналів військового говорить снайпер. Він каже відео, де наш побратим в рукопашну боровся з ворогом. Занурило мене в депресивний стан. Якщо чесно. я бачу багато, дуже багато визнаю і віддаю належне нашому воїну, не дивлячись на кульові поранення, працював до кінця. Ну і віддає належне ворогу, який його пере. Риміг відео із загиблим нашим воїном викликає дуже багато питань до організації оборони, штурму чи що там було, чому він був один, пане Кириле. Я розумію, що можливо лише відео це не бачили, але все ж таки штурм. Ми розуміємо, але один на один це якесь виключення справи. На жаль, я не бачив ані новину, ані відео. Я вам скажу, що зараз рукопашні бій це дуже дуже велика рідкість. Я навіть не пам'ятаю такого ніколи. Це до великого масштабного вторгнення. Так, хлопці вирізали цілий блокпости. Ворога таке бувало, є засоби, є, люди вміють це робити, але зараз стик стикнутись у рукопашні з ворогом, ну я такого не пам'ятаю жодного разу. Взагалі, наше завдання саме ми в 41-й бригаді, ми род вогневої підтримки. Наше завдання, взагалі, щоб ворог не дійшов до позиції до нашої піхоти, знищити його по дорозі. Тому ворог використовує і бронетехніку, і легкий автомобільний транспорт, тобто е джипи, корчі, і баги, і мотоцикли, і навіть самокати були випадки все, що завгодно, щоб якнайшвидше дістатися наших позицій, але все одно. При правильній роботі вогневої підтримки, тобто арти мінометів, кулеметів, дронів, 80-90% ворог втрачає по дорозі до наших позицій. Тому рукопашна це взагалі ну, така рідкість, я жодного разу не бачив. Про ситуацію на Курщині відомо, що головнокомандувач збройної України Сирський відвідав Курську область вже 1 січня цього року. Також були позитивні новини щодо ракетного удару по розміщенню російських окупантів з 810 ї бригади. А на вашу думку, що відбувається саме сьогодні із ворогом? Наскільки сьогодні дійсно такі удари можуть бути частими, або можливо дійсно, як сьогодні пишуть телеграм-пабліки, варто вже шукати крутів серед своїх, мовляв, хтось міг із. Здати певну дислокацію ось цих всіх військ так, главком сирський приїздив на Курщину 1 січня і нагороджував е хлопців наших, нагороджував десантників, які тут працюють, працюють дуже класно, дуже жорстко. І те, що тут відбувається, це саме те про що казав главком працювати у активній оборони, бути креативними, бо суто в обороні е він виграти не важливо. Ворог має дедлайн, Має завдання до 20 січня вибити нас з Курської області, але такі завдання були і до кінця серпня, і до 1 жовтня, і все як ми бачимо, без успіху. Е, і тому дуже важливо, що ворог намагається. Я кажу, тут штурми дуже щільні, дуже постійні. Штурми наша арта працює дуже гарно по них. Ворог намагається нас вибити, але як бачите, ми завдаємо ударів і навіть. Сили ССО відбили один населений пункт ворога вже зайняли його, і я як бачите, яких е, точних ударів завдає ракетами наша арта. Тобто, ворог в Курській області тримає все, що може, не може кидати на інші регіони. Тобто, тут і 810 та сумнозвісна бригада морської піхоти, по якій саме і прилетіла, і 155-ту він перекинув морську піхоту з Торецька. І навіть, мабуть, найкраще, що в нього є 76-та десантна дивізія з запорізького напрямку, перекинута сюди ще у листопаді. Тобто, тут ворог вимушений змушений тримати все, що є, і тому резерви з Росії, все, що він набрав, навчив, іде або у Донецьку, або у Курську область. І інших резервів не вистачає. Так що ми тут справляємось, ми тут працюємо і. При цьому дуже гарно. Все, що вони планували зайти сюди, як казав Сирський, і ми знали це, що вони наприкінці серпня планують заходити у Сумську область, штурмувати Суми і одночасно погрожувати Харківу, одночасно погрожувати Чернігіву. І тут насправді з Сумської області до Києва не так далеко. декілька годин, ну, три години автівкою. Тобто ми змушені були б сюди перекидати все і стримувати три напрямки. А зараз ми тримаємо там їх, бо вони не знають, куди ми підемо, і наші хлопці. Теж це вже не є новиною. У Брянській області завдали удару по ворожій техніці. Тобто ми змушуємо їх тримати на кордонах всі сили. Тут їх у листопаді було десь 55 плюс тисяч, 20 тисяч спочатку кампанії цієї. вони втратили вже теж на листопад, це слова Главкома. Тому працюємо, працюємо і змушуємо їх тримати все тут. Пане Кириле про бойовий дух північнокорейських військових, яких кинули зокрема на Курщину. Також була інформація від Міністерства оборони України про те, що навіть доводиться їм і вживати зайвого, тому що моральний дух низький. Росіяни вчать, як можна випити якоїсь чарочки. Ну і звісно, можливо, і от в цьому стані йти воювати. Що відбувається з ними, і чи спостерігається можливо збільшення ось цієї живої сили? Не спостерігаю, взагалі ви бачите, що від Генштабу, від наших структур немає ніякої інформації. Така інформація про північно-корейців є виключно від ГУРУ та ССО, тому нехай вони коментують. <кхе> Я вам скажу, що на загальному фоні це більш медійна історія, політична якась медійна. Мені взагалі і моїм побратимам взагалі все одно, хто там. Північний Кореець, Бурят, Якут, Кадирівець – це одне. Це ворог, якого ми маємо знищувати. Все, і насправді тут так багато їх. Вони я ж кажу, більше як 55 тисяч стягнули. Це капля морі. Ні на що не насправді ця війна, вона ж не стільки особовим складом. Вона війна арти, війна дронів зараз дуже важка, війна ракет. Ви бачите, як вони штурмували наші позиції. Ця сама 810-та бригада морської піхоти вийшли на бронетехніці, розгорнули наступ. Як нам скажуть, дуже борзо поперли наші позиції. Хай Марс прилетів, нікого нема. Все. Вони втратили за листопад 45 тисяч за грудень. Мені здається, 48 тисяч. Це загальний рекорд. 48 тисяч втрат. Звісно, там і трьохсоті є, і можливо, хтось повернеться, але не скоро. Відомо, що росіяни намагаються обійти і оточити Покровське. Про це каже у Хортиця. Я знаю, що у вас є також багато побратимів із того напрямку. Що відбувається там? Чи є шанси певні у ворога? Щодо Дніпропетровської області я. В телеграмі намагаюся писати про те, що відбувається, але є нюанс, Я вже третину часу витрачаю на те, щоб спростовувати якісь такі дикі повідомлення західної преси. То вчора писали про з посиланням з САН, що з Асада отруїли. Ну, з посиланням на анонімний телеграм-канал Російський всі наші підхопили, то пишуть, що на Дніпропетровщину ворог піде. Друзі, в них не вистачає ресурсів на все. в них вистачає ресурсів тільки на те, що треба, і навіть не вистачає на це зараз. Тому і штурми йдуть Покровськ, Курахово, Курськ, це те, куди йдуть резерви. Інше там Куб'янськ, Вовчанськ, Запоріжжя, Херсонщина. Там вони мають справлятися тими силами, що є. Вони мають такий великий намір захопити чотири області, які вони внесли до Конституції: Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Дніпропетровської там немає. Звісно, якщо вони виходять на кордон Дніпропетровської області, бачать там якийсь населений пункт, який не захищений взагалі, вони туди підуть. Це як вода. Вона шукає шпаринку, знайшла шпаринку, пішла в наступ. Але там досить непогані укріплення на кордоні Дніпропетровської області, вона не є пріоритетною цілею. Пріоритетною цілею є Донеччина, тому нікуди на Дніпропетровщину вони не підуть. Що стосується Покровська, так я списувався з побратимами зараз. Ще не кидав ніякої інформації нікуди, але ну враховуйте те, що все ж таки я не генштаб, не осухортиться, я не бачу всієї картини. І ми, побратими, бачить кожен свою ділянку зараз. Мої побратими пишуть, що ворог ну він насправді вже деякий час намагався оточити Покровськ з півдня і з півночі і з півдня навіть заходити на південний захід. Це їх логічна тактика, бо штурмувати Покровськ в лоб дуже важко. Це велика агломерація покровськ – це до війни десь 100 тисяч населення. Зараз ворога під Покровськом 50-70 тисяч особового складу для порівняння. Авдіївку вони брали дуже-дуже довго, і там вони концентрували 110-120 тисяч, тобто майже вдвічі більше, ніж зараз в них під Покровськом, Авдіївка значно менша. Дивіться, скільки вони б'ються за часів яр та турець і не можуть їх штурмувати. Е, я пам'ятаю, це чудово. Нашу 41 шу бригаду з Куп'янська перекинули у березні минулого року на часів'яр. І хлопці ще передавали позиції, що тиждень ви тут протримаєтесь. Вас виб'ють з Яру. Ми протримались до серпня, потім пішли на Курщину. 24-та бригада там зараз працює на часів'ярі і тримає ворога досі. Часів'яр населений пункт, де до війни було 10-11, максимум 12 тисяч населення. Покровськ дуже великий. Взяти його дуже важко, тому логічно було б його. Оточувати, перерубати логістику, без логістики воювати дуже важко. Неможливо навіть скажемо. Але в них на південному е, фасі, на південному фланзі, справді був такий неуспіх, але просування було, а на півночі ні. Тому що робити, або закріпитися на півдні від Покровської, перекидати всі сили на північ і просуватися там вже заново, по черзі, або штурмувати з півдне табло. Вони обрали, як пишуть мої побратими. Ну, зараз ми списувалися зранку, а знов-таки підкреслюю, вони бачать маленьку свою ділянку, мої побратими, не загальну картину. Але по їх враженням, ворог обрав таки штурмувати Покровськ з півдня, в Лоб, а не оточувати з півночі. Оточити з півночі мені його не зміг. Можливо, причина в тому, що дуже потужних ударів завдали наші ракети зараз по нафтобазах у Ростовській області, Новочеркаській, Новочеркаська база. А без палива, без постійної поставки палива, логістика дуже складна, і перекидувати багато військ з одного флангу на інший, розгортати, згортати, маневрувати дуже важко. Можливо, в цьому причина. можливо, вони просто обрали такий варіант Покровська з півдня. Моїм хлопцям здається так, що почались штурми саме з півдня. Відомо, що ДБР порушило справу щодо формування 155-ї бригади бригади Київської і до того як бригада зробила перший постріл, пишуть самовільно залишили частину 1700 військовослужбовців. А також Юрій Бутусов, журналіст провів власне розслідування, каже для того, щоб показати суспільство, до чого взагалі призводять формування з нуля, і каже, що тут дійсно є питання до вищого військового керівництва, каже, тому що без наявності командних кадрів технічних фахівців. Ців озброєння дронів це просто злочин. На вашу думку, це все ж таки виняток з правил? Чи ми можемо бачити ще подібні розслідування? Я бачу цю статтю. мене вчора прикинули, я сам не читав, але прикинув, кажуть: подивись: ну, подивись ну, там, звісно, во всьому винуват президент, в всьому винуват Лавком, во всьому винуват Генштаб. Вони все погано забули, тобто таке. Коли цивільні дають оцінку військовим, це дуже-дуже завжди перекошно. Вони можуть багато спілкуватися, але вони не розуміють не відчувають того, що відбувається. Так багато фактів все заче. Але вони є в інших бригадах теж. Там буде розслідування, будуть розбиратися, хто саме винен. Але ну уявіть, що ось ви чи я зараз командир роти. Вам прислали там 90 100 мобілізованих, з яких 30. Чекали повістки та пішли воювати. 30 не хотіли і не хочуть воювати. І залишилось, що 30, які намагались тікти від ТЦК і прийшли сюди, і в них такий план: втекти, як тільки вони прийдуть. Як сказав мені один це зачешник наш, в тюрмі теж можливо жити. Що з ними робити? Як їх мотивувати? Звісно, перша як це сказати, перша плюха прилетить. Заму ПМПЗ по Пасторому, бо саме він відповідає за моральне психологічне забезпечення, за моральний дух, за бойовий дух має спілкуватися з собовим складом, і саме він докладує командиру роти батальйону, бригади по черзі, що бойовий дух або негативний, або нормальний. Але тут така вілка: якщо вибачте по-старому, замполіт каже командиру, що в нас низький бойовий дух. То командир його резонно питає, а хто за, у нас за нього відповідає? Ти так роби щось з цим? Або ти не впорався? Тому <кхем> не завжди таке є: є СЗЧ в різних бригадах. Ви будете сміятись, але я сам в шоці, є СЗЧ навіть з тилових бригад, які не воюють. Ти попав в тилову бригаду, ти не ризикуєш життям як мої побратими щодня. Просидиш там десь на Хмельниччині всю війну. Що тобі не подобається? Маленька зарплата. Кучу по дому, по жінці. Розумію, але не дуже. Це дуже просто. Якщо людина не хоче захищати свою країну, якщо багато людей не хочуть захищати країну, ми втрачаємо країну або її частину. Якщо ми виносимо за лапки всі емоції, співчуття, розуміння, пошук об'єктивних причин, пошук винних чи пошук крайних, якщо ми не будемо захищати країну, ми її втратимо. Це об'єктивно. Всі побіжу, побіжимо в СЗЧ, України не буде. Хто встигне перепливе Тису, перейде кордон, хто не встигне, того мобілізують в російську армію. Не буде ані адвокатів, ані священного права на життя, ані ВЛК, ані прав, ані нічого не буде. Дадуть прикладом по зубах, щоб не умнічав, бронік, каска, автомат вперед на Берлін. Буде так. Це дуже просто. Тому я до СЗЧ військових відношуся дуже негативно. Хтось не хоче захищати країну, враховує її, не хоче її втратити. Він просто розраховує на те, що інші, хтось інший не піде все заче, а буде її захищати. Ось така в них логіка, хибна логіка. Якщо ми скінчимося, хто захищає країну. Це зачешники не допоможуть. Тому нема не толерувати їх, не розуміти, я не хочу. Всім важко, всім дуже важко. Особливо важко тим, хто пішов добровольцями у 2022 році. А зі мною є такі хлопці, які в 19 років, 20, 21, 22 пішли. Не чекаючи там 18-25 категорій, які будуть мобілізовувати, просто пішли захищати країну. Кияни з непоганих сімей пішли воювати. І воюють досі. Вже багато хто і молодший сержант, є взводу навіть ось такі хлопці. Ми маємо захистити цю країну або нас знищить. Все просто. Хто цьому заважає, хто не хоче цього робити, той ризикує країну втратити. На жаль, ми з ними в одної лодки. Що стосується морального духу, я все розумію. Я бачив наш підрозділ, наша рота цілком була з 22-го року. Зараз є мобілізований, знову вони показують себе по-різному. Хтось дуже гарно себе показує, знову таки з мобілізованих є вже командир найкращого взводу, наш мінометного. Тому по-різному, але я все ж таки вважаю, що правильно формувати, ну, дуже, ну мені буде простіше всім і командирам, і нам буде простіше, якщо будуть виключно добровольці-контрактники, якщо людина розуміє, навіщо вона сюди прийшла. Якщо це є свідомий вибір, мені не доведеться боротися з аватарами, не доведеться хапатися за голову від СЗЧ. Але для цього має бути відбудований гарний рекрутинг. Зараз є команда від Лавкомасирського, в кожній бригади рекрутинг. Це добре, це правильно, якщо це грамотно зробити, щоб про бригаду знали, щоб про бригаду читали, щоб бригаду бачили в новинах, в соцмережах, в ваших новинах, і люди хотіли потрапити в саму цю бригаду. Бо головне в твоєму житті, коли ти воюєш, коли ти в ЗСУ це нормальний командир. Нормальний командир роти, нормальний командир батальйону, якщо рота входить до складу батальйону, і нормальний командир бригади. Якщо з цим пощастить, це в тебе буде добре. І нормальні люди вокруг і нормальне командування. Тому дуже логічно, коли люди йдуть самі, беруть відношення в бригаді і попадають саме в цю бригаду на ту посаду, на яку хочуть. Це розвивається. На жаль, не все добре, не все чудово, і зараз, на жаль, рекрутингом ми 100%, 100 не закриваємо питання. Все ж таки потрібна мобілізація. Але я сподіваюся, що колись ми прийдемо до того, що в нас буде армія суто на контракті, суто добровольці, суто перекрутинку. Це дуже важливо. До речі, також читала ваш телеграм канал. Ви робили там такі прогнози, різні прогнози. Три сценарії на 25-й рік. Друзі, до речі, долучайтеся сезону офішал. Кому цікаво, там багато всього такого буде для вас точно корисного. Пане Криле, щодо трьох сценаріїв, у вас там був оптимістичний, песимістичний і реальний сценарій. Давайте про реальний сценарій поговоримо. Що це означає, і все ж таки від кого більше за все залежить от саме роздав подій в реальному сценарії? Ви знаєте, ми про це все з вами вже поговорили. Мабуть, тому що що залежить від нас. Про це ми говорили. Від нас залежить особовий склад. Нам можуть дати зброю скільки завгодно, хоча її не дають, скільки завгодно, не дають скільки треба. Нам треба багато зброї, і нам скільки б нам її не дали, воювати за нас, ніхто не буде. Ми в цьому переконані. Ми це побачили. НАТО буде дивитись висловлювати глибоку стурбованість. що б тут не робилось, то не можуть бувати дітей, стариков, жінок. Бити по лікарнях, бити по цивільних кварталах, всі будуть глибоко стурбовані. Воювати за нас можемо тільки ми. Тобто, нам потрібен мотивований особовий склад, це правда, і цього нам ніхто не дасть. Ми формуємо нові бригади і під це просимо їх повністю екіпірувати, бо видати людині броні, каску, автомат, форму, перці це все добре, але піхота, чудо не зробить. Без піхоти, звісно, нікуди, але чудо вона не зробить. Потрібні ракети, потрібні міномети. Потрібні кулемети, потрібні гармати, і до всього цього потрібна БК, як мога більше. Коли мене питають, чи достатньо нам е, БК, мін снарядів, Я цитую нашого зампобою Крюгера і кажу: що достатньо це коли останній окупант знищений, а у нас ще трохи залишилось міні снарядів, Тоді достатньо. А так інакше достатньо не буває. Потрібні дрони дуже багато і розвідницькі, і FPV-шки, всі дрони потрібні. Їх теж не буває достатньо до дронів. Рідко хто про це згадує, потрібні пілоти. А це знов-таки молодь. Я майже не бачив людей, які гарно впоруються за півішкою 40. Це виключення, скоріше за правило. Я тому умовно жартом розділяю людей <coughs> на тих, хто грав PlayStation, і на тих, хто дарував PlayStation дітям. Моє покоління дарувало PlayStation дітям. Ми погано керуємо дронами. На жаль, є виключення, є хлопці, які 50 чудово впораються, але більшість це молодь. Все це потрібно воювати. Зараз треба технікою. Вже є роботокомплекс, який замість піхоти захищають позиції. Дуже багато роблять дрони, і там постійно теж все змінюється, і частоти, і реви, і захист. І вже дрони на оптоволокні працюють на куршенні. Мені здається, вони першими почали використовувати. І ми і ворог дуже дуже розвивається техніка. Без цього воювати піхотою неможливо. Тому так нам дуже потрібна допомога західних партнерів як мога більше. Не як Байден давав в годину по чайній ловці. Я пам'ятаю зиму, яку хлопці тримали Авдіївку, було дуже важко. А по снарядах голод реальний голод. Взимку ворог штурмує Авдіївку, хлопці тримаються. А на шість пострілів ворога з гармати наш один, бо нема снарядів у березні. Найкритичніша ситуація затримка допомоги вже співвідношення один до десяти. Як воювати на героїзмі, на бойовому дусі. Ну так і тримали авдіївку, але це дуже важко. Зараз ситуація взагалі інша, зараз краще, але ми бачимо, що з приходом Трампа 20 січня, його інавгурація, він хотів розпочати переговори відразу. Кремль почав, як то кажуть, інтелігентно підіймати ставки. Я кажуть, це напирати, бикувати, хамити Трампу. Це добре. Вони його розізлять і він. Вже зрозуміє, і він мені здається, вже розуміє, що для нормальних перемовин Україна має бути Росію, Україна має бути сильною. Тому я очікую від Трампа багато швидкої допомоги, і з іншими ми зможемо по іншому розмовляти з росіянами. Бо зараз, поки вони, хоч потрохи, щодня просуваються на Донеччині, їм перемовини не потрібні. Їм будуть потрібні перемовини, коли вони почнуть відступати, і на Донеччині, і на Курщині. Ну і бачили ми на жаль прогнози, які не збулися. Це ми напередодні нового року гордон зробив прогноз про те, що 30 грудня може завершитись гаряча фаза війни, і звісно, частково люди сприйняли це як жарт, як просто якусь таку інформаційну історію, яка розповсюдилася. Але знаєте, хто міг у цей момент відкласти щось важливе, можливо, евакуацію із того чи іншого населеного пункту, який сьогодні під обстрілами, як були таких прогнозів ставитись і вашій? Вашому уявленні, що означає взагалі завершення гарячої фази війни. Як це? Ну, я взагалі іронічно відношу до цих е, хайпових заяв, що завтра все почнеться. Втримуюсь сам від таких жартів, було б дуже цікаво, якщо б я сказав, 7 січня все закінчиться, я знаю. Народ звів довіряти ЗСУ, і це, звісно, розійшлося. Так не можна робити, тому що насправді є багато людей, які насправді вірять і коригують плани. Це перша небезпека. Друга небезпека, що. Е, Декілька разів людям обіцяють, що зараз скінчиться гаряча фаза, ваші чоловіки, сини, батьки повернуться додому, стане тихше. Люди якось підсвідомо починають це вірити, чекати на краще. Раз цього не сталося, два, три. Люди нападають в бічі, в неї опускаються руки. Вона не може воювати, не може працювати, не може підтримувати фронт. А без тилу ми воювати не зможемо. І це насправді трохи деморалізує Україну. Це погано. Тому я радив всім утриматися від прогнозів таких. Я розумію, що хочеться хайпу, хочеться. А ось колись я вгадаю та стану героєм, тому що я перший приніс цю новину. Не треба цього робити. Дуже дуже про військові справи, коли починають говорити цивільні. Я розумію, це необхідно для багатьох це робота. Але ну, треба бути дуже дуже обережним. Я іноді бачу в змі в телеграм-каналах таке, що ну насправді це ну жутко, ну це страшне. Ну, наприклад. Хлопці б'ються на одній з ділянок в Донецькій області на дуже проблемній ділянці. Там б'ється декілька бригад, там мої пацани знайомі. І з подачі одного телеграм-каналів розходиться інфа про те, що хлопці вже в оточенні, їх там просто вибивають, вони не можуть вийти. Там мої побратими, мої друзі, з якими я разом навчався, з ним разом воювали десь. Я списую, що там у вас так кажу: ну важко, що дорога пристрілюється, тримаємося. Говорю, ви не в оточенні? Ні, ми не в оточенні, все. Ви розумієте, ці хлопці воюють. Не за партію і правительство, не за якусь абстрактну державу. Вони воюють за Україну, вони воюють за своїх близьких. А близькі щодня за них переймаються. Щодня зранку ввечері чекають на повідомлення від свого сина, чоловіка, брата, знайомого. Зі мною все гаразд. Там 4-5 минут, все норму чекають. І тут вони, вони ж знають, хто де воює. Вони приблизно знають, де знаходяться, на якій ділянці, в якій бригаді воює людина, і коли вони читають в новинах, що бригада попала в оточення, їх зараз вибивають, Я розумію, клас, хайповий заголовок. Новину прочитають дуже багато людей. Доходи від реклами зростуть. Але уявляєте, що зараз близькими відбувається. Коли немає зв'язку, в нас часто немає зв'язку. Він то є годину, немає, дві години немає, добу нема. Так відбувається: переміщуємося, старніх не розгорнеш все. Від, від тебе нема повідомлення, а людина чекає, що твоя бригада, твій підрозділ оточені, його знищують. Для них небо падає на землю. Все, потім ти виходиш на зв'язок, вже ніхто не поверне цих нервових клітин. Тому я дуже не люблю хайпа на цих питаннях. Військові офіційно повідомляють, звісно, з запізненням не завжди швидко, не завжди женяться там за сенсацію женуться за якоюсь, але ну краще слухайте військових, краще слухайте офіційну інформацію. Вона за ну запізнюється, звісно. Перевіряється 10 разів, але цей швидкий хайп на поганих новинах ну це яд. Пане Криле, я безмежно вдячна за те, що ви також розмовляєте з нами, розповідаєте усе з перших вуз, що відбувається на різних напрямках. І ще бачите, дуже часто доводиться їх спростовувати навіть багато інформації, яка сьогодні з'являється, на жаль, у соціальних мережах. Крило Сезонно був з нами. Це військовослужбовець збройних сил України. Друзі, дякую кожному. закликаю вас ставити вподобайку, підписку. Ну і звісно, коментуйте цей ефір. Ласкаво просимо до обговорення. Бережіть себе, кожен.